Всім привіт, пацани! Ви на каналі WotBlitz Brothers. З вами SuperShow, тобто Богдан. Взагалі, хочеться трішки відкрити контейнерів. Ну як, трішки. сорок п'ять штук, збери їх всі. Розпаковка на! Пацани, погнали, провіримо моє везіння, випаде щось, не випаде. Голда, яка лишиться, можливо, влиємо в івент. Полетіли. сорок п'ять штук. Це просто максимальна жесть. Ну, я думаю, ми з вами, пацани, свободки нафармимо. Так. Йдемо далі. Починається з сірого. Ну, та, та, само собою. Два контейнери вже в молоко. Третій. Синій, йдемо на повишення, окей. Давай, танчик. Десятку. Так, тут нам вертає першу тисячу, пацани. сорок один конт. Треба, щоб фіолетове падало, пацани. Щоб хоч ми нафармили з півляма вільного досвіду, було би чудово. Але бачу, з такими темпами ми не нафармимо нічого. Ні танки, ні вільний досвід. Так, бустери на кредити — це добре. Йдемо далі, пацани. А, ну типа мені не везло в івенті і тут вести не буде, та ВГ? Ви красавчики, я вас люблю. Просто люблю. Так, далі сіре паде, ви що гоните? То дайте хоча б фіолетове. Та ні, пацани, це прикол якийсь, чекайте, давайте вернемося сюди. Змінимо танчик в ангарі. Де там їхній той Т сорок два з івент? О, хай стоїть. Полетіли далі. У нас ще тридцять п'ять контів. Я надіюсь все ж таки на якийсь нормальний танчик. Так, тут нам знову вертає тисячу. У нас залишається тридцять чотири конта. Ви замітили, ми відкрили вже дванадцять контейнерів, так, і нам ще не випало ні одного фіолетового сертифікату на вільний досвід. Це просто максимальна жесть якась. Щось мені здається, пацани, що діло пахне пісюнами. І навіть мені не вийде вільний досвід нафармити, я вже не кажу про якийсь танк. Так, прикольно, тридцять контів лишається. Тупо сіре, тупо паде сіре. Ви замі... Ну, фіолетове, будь ласка, можна? Я за такими темпами бачу, навіть реально вільний досвід не нафармлю. Так, прикольно. Йдемо щось, пацани, пошаманим. Тут поклацаємо, тут оп, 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 поклацали, поклацали, поклацали. Є, полетіли. Давай. З першого. Угу. Сіре. А вже іксів, пацани, нафармимо. Можна качати гілки. Диви, воно тупо сипить сіре. Після такої кількості голди, яку я, братва, влив в івент, мені би мало з кожного другого е, ящика падати танк. Серйозно.
Ні, це просто ВГ просто знущається, братва. двадцять три контейнера. Ми відкрили вже двадцять два і мені ні разу не випав сертифікат фіолетовий. Це просто. У мене бракує слів, пацани. Перша вісімка є, Т тридцять чотири. Скажу так собі танк. Але манга хай буде. Йдемо далі. Шкода не десятка, хотілося якусь десятку. двадцять контів, пацани, у нас залишається. Так, тут нам знову вертає тисячу. Давай, танчик, пацани. Давай, в мене тут відчуття. Танк, давай. Ага, танк. Нюхай бебру, Бодя. Та ні, ВГ просто знущається наді мною. Ти що прикалуєшся, що реально за сорок п'ять контів випаде просто один, одна вісімка і все? Ви серйозно? М. Красавчики. Дякую. Мені прямо не хватало в ангарі п'ятого левела. Та ти жартуєш, дай одну десятку. сі ді сі. Просто падає кал, серйозно. При такій кількості танків, яка там є, просто пацани падають, вибачте слово, гамняні танки. Бурасіка, Еміля, Прога, будь ласка, якщо вже падає вісімка, дайте мені нормальний прем. Так, у нас залишається одинадцять контів, я, я просто в шоці, братва. Нам випало три танка наразі. Тобто, дві вісімки і п'ятий левел, але цього мало, братва. Тим більше танки випали такі собі. Так, давайте знову у нас залишається вісім контейнерів, щось там пошаманим, пацани, пошаманим, пошаманим, пошаманим. Так. Шерік. Шерік, принеси щастя. Давай, чувак. Давай, десятку. Давай. Угу. Сіре. Просто жесть, пацани. Просто жесть. Я, я собі боюсь представити, скільки нам іксів, пацани, нападало. Вільного досвіду нам нападало мало. Ви замітили, ні одного фіолетового, братва. Вони що, забрали фіолетові звідси бустери, чи що? Точніше, сертифікати на вільний досвід. Підскажіть мені, будь ласка. Ні, є, від одного до трьох. Мені просто на все не падає, пацани. Це просто максимальна жесть. Реально жесть, і інакше тут не скажеш. Так, у нас залишається чотири конта. Нам зараз має вернути тисячу. Вертає тисячу і перший сертифікат. Нанив, пацани, тупо нанив. Так, у нас залишається три конта, давай. Три танка, три танка. Угу. Два конта, пацани. Ви все бачите на свої очі. Це просто максимальна жопа.
Давай з останнього. Давай відвернемося з останнього. Танк. А, ні, пацани, по звуку чую, що ні. Просто, просто максимальна жесть. Так, що у нас? Давайте зразу по сертифікатах пройдемося. Так, у нас є шість. Так, на по двадцять вісім тисяч. Дивіться, скільки ми іксів назбирали. тридцять ікс чотири, тридцять два. Так, давайте то об'єднаємо все. І залетимо ще, пацани, в івент. Попробуємо ще наше везіння в івенті. І все. Так, давайте спочатку що? За вільний досвід? Так, давайте спочатку ми можемо відкрити три за вільний досвід. Ммм, прикольно, Сентінель. Скільки за нього голди, до речі, дають, треба глянути. сімдесят п'ять. Так, і ще один. Давай, експо контейнер. Давай! За вільний досвід. М-м, сімдесят п'ять голди. Якщо я, братва, не помиляюсь, Сентінеля можна продати за скільки? За... Вроді за тисячу, так? Так. І нам не стає двісті голди, пацани. Нам просто не стає двісті голди, аби відкрити тут е- контейнери, щоб нам дало безплатний. Так. З першого нам не падає, пацани. Полетів другий. З другого теж. Нічого. Так, пацани. Ми ще можемо відкрити два контейнера і, на жаль, нам на один не стає трішечки голди. Ще один камуфляж. Він мені вже третій раз, пацани, падає, я просто знову поміняю його на лям срібла. Давай, з останнього. Давай. Є. Є, пацани, експо контейнер. Один є. Так. Нас стане нам ще на один за вільний досвід. Є. Ще відкриваємо один за вільний досвід. Давай. Оп. триста п'ятдесят голди. О, красота, пацани. І ми можемо відкрити ще один за тисячу п'ятсот. І у нас ще буде безкоштовний. Так, тут нам, на жаль, не падає. І, пацани, давайте безкоштовно. Давайте. Три нагороди, будь ласка. Є! Є, пацани! Безкоштовно нам падає. У нас два експо-контейнера. Скажу чесно, я навіть не знаю, що <laughs> може звідси випасти. Хотілося б якийсь ка пе зе або об'єкт двісті шістдесят вісім, або хоча б той самий об'єкт сімсот п'ятдесят два. Було би чудово. Об'єкт чотириста п'ятдесят два, братва, як ви знаєте, якщо ви бачили на стрімі, я продав, тому що це кал, на ньому неможливо грати, не старайтеся, не донайте заради нього, тому що це просто дарма витрачені кошти. Давайте, пацани, давайте. Дві десятки.
ВЗшка. Прикольна ПТшка, але, на жаль, у мене її не було. Так що голду нам не поверне, але прикольна ПТшка, хай буде. І давай. Давай, чувак. КПЗ. Лансен! Веони, ти, пацани, в мене також його не було. Блін. А оце кал. А оце просто, пацани, максимальний кал. Просто жесть, братва. Серйозно. Тобто, виходить, ми сьогодні вибили Т тридцять чотири, Сі Ді Сі, Лансена і ВЗ. Слили ми двадцять тисяч голди на це все. Просто голда слита в нікуди. Але, братва, це ризик. Тому таке відкриття, братва, у нас вийшло. Якщо вам сподобалось, прожміть лайкосик, напишіть коментарі, поржіть з цього всього. А наразі, пацани, бувайте здорові і розчісуйте брові. До зустрічі в рандомі.